З першого січня у маршрутках Кривого Рогу новий тариф. Вартість проїзду становитиме п'ятнадцять гривень. На деяких маршрутах, в залежності від протяжності, ціна становитиме тринадцять та сімнадцять гривень. Відповідне рішення прийняв виконком Криворізької міської ради минулого року під час громадських слухань. Його погодив антимонопольний комітет. Підвищення проїзду ініціювали приватні перевізники через здорожчання запчастин та пального. Ми запитали у жителів Кривого Рогу, як вони ставляться до зміни тарифів.
Якщо перерахувати, то це на п'ятдесят гривень більше на тиждень. В місяць це буде двісті гривень, і це досить відчутно, як на мене. При тому, що, ну, якість залишається не досить високою цих перевезень. Незрозуміло, коли яка маршрутка може їхати.
Учитывая, что я бюджетник, работаю в больнице, то это, конечно, дорого очень. С одной стороны, понимаем, что дорого все, война, и надо и маршрутном такси как-то жить, а с другой стороны, ну, дорого очень.
Я думаю, що так треба. Тому що в нас і так, дай Бог, уже скільки місяців низька е, вартість. М. Так що я не знаю, як кому, а я вважаю, що так повинно бути. І вже давно повинні зробити були це.
За словами заступника Криворізького міського голови Олександра Катриченка, з початку повномасштабного вторгнення жоден перевізник не зійшов з маршруту. Перевізники, говорить посадовець, мають утримувати транспорт та виплачувати зарплатню водіям.
Ми продовжуємо жити в тих самих умовах, в яких живе і Дніпро, і Вінниця, і Київ, і Тернопіль, і багато-багато інших міст. Умови одні й ті самі. Паливо в два рази, запасні частини в три рази, а деякі і в чотири рази. Це ті затрати, які закладені в розрахунки, вони закладені виключно ті для того, щоб заправляти і ремонтувати, і обслуговувати діючий на сьогоднішній день парк. Виконання графіків всіми перевізниками контролюється відповідним транспортним підрозділом. Чи є відхилення? Є відхилення. Чи є е, питання, пов'язані з присікати ці всі заходи, ці всі заходи присікаються.
За словами перевізників, наразі робити висновки, наскільки ефективні нові тарифи, зарано.
Все приравнюється до долара. А запчастини подорожчали в два, то і в три рази. І завести зараз дуже важко за, за кордоном, тому і ціна така. Не зменшили кількість транспорту зараз на маршрути, а навпаки збільшилася кількість транспорту, бо якась появилася рентабельність у перевозках. З цього року і містяни побачать, що кількість транспорту збільшилася.
Комунальний транспорт у Кривому Розі залишається безкоштовним для усіх пасажирів. Віктор Могоров, Олександр Бондаренко, Суспільне новини, Кривий Ріг.